1 вересня, день знань, день, коли ти йдеш в школу. Ах, нічого вже не зробиш. Усім привіт! Ви на каналі 𝑉𝑖𝑘𝑖𝑏𝑜𝑥, і це відеовлог вечірній. До речі, я його опитування проводила в Viber каналі, тому підписуйтесь, там дуже прикольна інформація. Я його трошки не веду, навіть є відписки, і мені дуже сумно. Но я хочу сказати, що я його буду більш активно вести, тобто там буде ексклюзивний контент, там я розповім, ким моя ОС працює, тобто я. Тому підписуйтесь, дізнавайтесь багато всього. Може, навіть ви вирішите, коли вийде відео, або яке буде відео. Тому підписуйтесь на мій Viber канал, там дуже багато всього цікавого. Тому все. Що б мені таке приготувати? Добре, щось приготуємо. Так. Ну, якщо чесно, я після ресторанчику зовсім нічого не хочу їсти. Ну, я б дуже-дуже хотіла корейську лапшу. Та, ні, не корейську лапшу. Суші. Тому зараз я замовлю і буду їсти. Так, я вже замовила і мені вже прийшла якраз доставочка. Тому давайте поїмо. Так. Так. Я вже підготувала вилочку. До речі, треба з'їздити сьогодні. Куди? В торгівельний центр і купити нормальних вилок. Ні. Краще заказати. Ні. Ну, буду краще їсти просто руками. Обожнюю. Фух, я наїлася. Да. Так, що б мені таке вдягнуть? Що б вдягнуть, щоб було нормально. Так, в мене, пам'ятаю, була курточка. Ось.
Я її вдягну і ось таку вдягну, бо на вулиці дуже холодно, прям дуже холодно. Тому я ось її вдягну і ось цю курточку. Так. Білетик. Ну, добре. У мене нема якоїсь шапочки, щоб накритися. Сумно, треба купити. І що я буду з головою? Я її нещодавно помила, і що я буду знову з мокрою? Ой. Ну, добре, пішли. Парасольку би. Треба буде в магазині придбати. Ну, хто ж знав? Так в мене порвалося. Ну, не порвалося, а улетіло. А потім вже порвалося. Да, холодно. Треба вже викликати таксі. Сідайте. Ой, дякую. Поїхали. Я уся промокла. Ну, добре. Так, ой. Що ви робите? Вибачте, я не навмисно. Зараз перевірю. Та, нормальна парасолька. Можна її купити вже зараз? Угу. Так. З вас 80 гривень. Угу. Все. Ні, я не уходжу. О. Де? Так. Так, мені потрібні макарони, рис. Ні, в мене є. Так, що там по овочам? Картопля. Угу. Морква. Риба свіжа. Риба свіжа риба. Дуже свіжа риба. Що там з по рибці? 2 тижні тому. Свіжа. Угу. Да, свіжа. Так. Що б мені ще взяти? Ну, добре, нема, нема. Все.
З вас 500 гривень. Так. Угу. Пакет будете брати? Ні. Хоча так. Угу. Все, я пішла. Ненавиджу осінь. Ні, я люблю осінь, тому що в мене день народження 20 жовтня. Ну, я не люблю осінь, тому що в мене знову вилетіла ця парасолька. Чому я? Чому в мене завжди парасольки улітають? Може, я не треба в спортзал почати ходити? О, добрий день. Вам щось підсказати? Так, а у вас є ось ці золоті вилочки, там, ну, посуд з нової колекції? Ні, на жаль, нема, вже все розібрали, але можете замовити на сайті, воно сюди прийде безкоштовно, або на пошту, но з доставкою 10 гривень. Оу, ну я, напевно, на пошту, бо до вас дуже далеко йти. Ну, добре, до побачення, хоча ні, я ще щось подивлюсь. Я ж не просто так сюди йшла. Ну, добре. Опа. Ось це візьму. О, які подушки! Я їх візьму. Дві. Це, напевно, якась колекція. Напевно, нова. Посуд. Ну, посуд класичний. Лопатку дерев'яну візьму. Спробую, бо я ще не користувалася, може, мені сподобається. Добрий день, ви. О, добрий день. Добрий день. Хочете горщики або щось кухонне? У нас все таке. Ну, можна один горщик. Можна ось цей, ось цей. Хоча ні, давайте великий не треба, а маленький тільки. Ось тримайте. Вам чимось підсказати? Добрий день. Добрий. З вас 1224 гривні і 50 копійок. О, так, зараз. Тут ви можете залишати тачку. Добре.
Угу. Напевно, заколочку. Заколю. Ну що, ви оплачуєте? Так. Все, до побачення, гарного дня. Воно прийде наступного дня або сьогодні, коли десь через 20 хвилин, тому чекайте. Дякую, до побачення. Треба було ще на почту зайти. Так. В мене третя. О! Ура! Я вже прийшла талон на метро. Його треба окремо замовляти, якщо ти хочеш безлімітний. Так, і ще там прийшло ще в одну ячейку. Чи два? 14. Так, це з лікарні. О, моя подруга вже була тут. Треба зберегти. І від лікаря, бо в мене там. Це буде в наступному відео. Так. Добрий день. О, добрий день. А, ви щось хочете? А, так. Мені, будь ласка, посилку у 24-ту нібито. А? А, так, зрозумів. Так, ось цю. Угу. Так, зараз ми зважимо. Ой, не кладеться. Почекайте. Зараз покладеться.
A few moments later.
Так, 23 кілограми. Що у вас там? Ну, ось так. Добре, тримайте. Ух, ух. Можете доставкою, якщо хочете. Або що? Або просто можемо допомогти там. Можна доставкою. Так, звичайно, зараз перевірю. Добре. До речі, хочете газетку? Ні, я газету не читаю. Ну, добре. Так, хочете ми доставкою? Так, будь ласка. Ну, добре, якщо хочете безкоштовно, то воно прийде через 2 дні. Або, якби то, якщо вам потрібно зараз, то оплатіть 20 гривень. Давайте я оплачу 20 гривень, бо вона мені дуже срочно потрібна. Оплачте. Пі-пі. Добре, все, ми вам довеземо. Адресу ви вже вказували, чи у вас змінилося, ні? Ну, добре, до побачення. До побачення. Ех, як холодно. Ненавиджу дощ. Так, зараз швидко перейду дорогу. Стоп. Це що, машина?